Руйнівний лак для волосся має побічний ефект. Він спричинив у вас лобоумство. <laughs> Сьогодні ми стоїмо на порозі безсмертя. Адже ми з вами. Хоча загалом я нарешті здолали наших найбільших ворогів. Ми кинули щітку злості в налякане обличчя. <laughs> Обличчя доброти. І знищили свободу в ім'я гноблення. Тепер нас ніщо більше не зупинить. <laughs> Ха-ха-ха-ха-ха!
Молодець, Спайку.
Розгнівайся!
Я намагаюся. Тиквач програв, тиквач програв, тиквач програв.
Туди, туди, дурні, швидше.
Потрібно кудись їх покласти. Ану, ловіть, хлопці! Флаттершай, куди ти?
У вас і так усе під контролем.
Але ти нам потрібна. Застосуй свої сили.
Пробач, просто я не можу розгніватися. О, ні! Ти в порядку? Ти що, жартуєш? Звісно, я знаю, що ти зла і все таке, але нащо бити цього крихітного, беззахисного маленького світлячка? Нащо? Та ти просто величезна жалюгідна копусниця!
Нарешті я це сказала! Гадаєш, ти така особлива?
Думаєш, що можеш просто забути про вічливість? Чом би тобі не вибрати собі рівного суперника?
Моя грива! А, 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 моя грива!
Нарешті ми усі врятовані.
Ой. Вийшло! Ми вдома!
Ура! Так, ми це зробили.
Уху! Повірити не можу! Це так чудово нарешті.
Ой, так! Ви бачили, як я створила торнадо правосуддя в кінці? Помітили, як я накинула на них ласо?
Кексів? А як ти? А, у нас було цілих півсекунди, перш ніж нас затягла книжка, а пекарня розташована лише за шістдесят п'ять кварталів звідси.
Я радий повернутися.